Вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді електроскутер Maxi scooter Elwinn EM-3000. Це повна копія скутера ДВС на ДВС Yamaha Majesty, яка випускається ще з 2001 року і по сьогоднішній день. З 2014-го це вже йде повністю оновлення, на базі якої зроблений Elwinn EM-3000 і випускається по сьогоднішній день. Правда, зараз вони називаються Yamaha Max. Отже, вернемося до нашого Elwinn EM-3000. Даний скутер скомплектований з моторколесом 3000 Вт. В комплектації можна зробити 5000 або 8000. На 3000 Вт максимальна швидкість складає 90 км, 5000 Вт 100 і 8000 Вт 130 максимальна швидкість. Колеса, переднє колесо йде 13 дюймів, заднє колесо 13 дюймів. Акумулятор. Акумулятор по бажанню або свинцево-кислотний, або літієвий. На даний момент встановлений на 40 ампер, це з двигуном 3 кВт до 100 км пробіга. Ну, це, звичайно, на такому щадящому режимі. Тормоза встановлені гідравліка дискові перед-зад. Встановлений LED-дисплей. Показує швидкість, напругу акумулятора, дальність пробігу та і ємність акумулятора. Чим цікавий Maxi scooter, що і чим він взагалі набрав популярність, саме Yamaha Majesty, це своїм великим багажним відсіком. Тобто тут куча місця. Зараз попробую ще раз відкрити, незручно. Тобто, як ви бачите, тут багажний відсік просто великий, дуже великий. Тобто тут і поміститься і шлем, і куча різної мілочовки.
Крім цього, є додаткові карманчики зліва, справа. Це вікно для заряду акумулятора, плюс також є ще відсік. В комплекті йде два брілка, два ключа. Дана модель представлена в двох кольорах: чорний та білий. По наявності, по комплектації звертайтеся.